Опісля Печеніжина ми помандрували до сусіднього Молодятина. Існує багато легенд щодо створення назви цього села. Однак мені найбільш до вподоби та, де сказується, як молодята із Дем'янівки, а це було перше поселенням, заснували саме тут село Молодятин, територію якого ми сьогодні з вами і помандруємо.
У горах синіх приходить нічка, іде гуцулка плаєм, іде гуцулка, ой, файна чічка, коханням личко сяє. У горах синіх палає ватра, і чути десь зітхання, а в небі зорі, як очі сяють, і шлють та шлють кохання. І місяць вийшов, і зорі сипле, у тиші поринає. Іде гуцулка, ой, файна чічка, іде куди не знає. У горах синіх палає ватра, і чути десь зітхання, а в небі зорі, як очі сяють, і шлють та шлють кохання. І як це знати, коли у серці сидить не лиш Іванко? І як це знати, коли у ньому міститься ще й Степанко? У горах синіх палає ватра, і чути десь зітхання, а в небі зорі, як очі сяють, і шлють та шлють кохання, і шлють та шлють кохання.
Ця пісня ніби навмисно написана про Молодятин, адже саме в ній передано всю красу і колорит того місця, де розташоване це гірське село. Воно знаходиться у самому куточку Коломийської Гуцульщини, біля легендарної та найвищої вершини Варатик. Історія села багатогранна, але розповідати її не нам. Краще все це можуть зробити місцеві мешканці. Отож розповідь одного з них зараз і почуємо.
Від Боднаренка, там як Марківку йде дорога і туди. То увесь оцей кут, вершек був до села Молодятина. Це було е, ще за панщини, о, за Австрії. Коли е, е, тут був переїзд, потік був. Коли е, за панщини почали будувати тут цю дорогу, поставили трубу і, і засипали. Робили хлоп, мужчинам такі кошики, накидали їм туди глини, волами везли, чим виділи, були зарівнали, оцей берег повністю, повністю були зарівнали, всю дорогу. І ця дорога від того часу е, взяли і зробили відси село Молодятин. Від того часу зробили село Молодятин. У Молодятині пана не було, була соліна.
Де варили сіль люди і з того жили. І дуже люди багато мали у Молодятині лісів. Лісів. І ті ліси вони е, використовували, продавали і сіль возили. Потім вони возили люди сіль е, до Коломиї, у Коломиї продавали, під'їжджали е, від схід, східних України, приїжджали і відси брали, закуповували у них сіль. Сіль варилася, е, було дуже багато керниців, це в Дем'янівці, е, і клали такі дерев'яні жолоби по, по, по потоці, потоки дуже були мілкі, і у забани варили ту сіль. І видовбували такі жолоба, і наливали там у тих керницях, як ви поцікавитеся, я вам покажу ті всі керниці. Йо. І наливали, і та вода йшла аж в забаню. І там на забани варили сіль. Оце було дуже е, то. Коли прийшли поляки, то ліквідували вже. Вже не варилася сіль. Вони дуже були е, ж, е, жорстоко відносилися до українського народу. Страшно. Побудували там хату, була там хата побудована, була закрита. І е, сім'ям, які мали більше дітей, то більше е, давали сорвиці, тої соленої води, а котрі е, менше, то менше. Так було. То е, зробив був, доробив був ключ, ключ був доробив кубель, такий є, він вже його нема, він доробив був ключ і відкривав, і люди йшли, брали сорвицю і несли за наш ліс аж, за державний ліс, там було поле. І туди несли, і там варили сіль.
І ще одна версія назви цього гуцульського села. Її слід виводити від Білодана Молоданчика, давньоукраїнського міфологічного персонажу, оспіваного у веснянках, гаївках, що записані у Західній Україні. Найбільше їх було на Коломийщині. Подальша історія села могла виглядати б так. тисяча шістсот двадцятий рік татари напали на Покуття і знищили багато сіл. Внаслідок нападу ворога на Коломию загинули коломийські громадські книги, важливе джерело вивчення історії не лише Коломийщини шістнадцятого століття, але й Гуцульщини. Назва села, як гадаємо, походить також від слів «молодь» і «тин», а це означає, що колись тут могла стояти фортеця, яка оберігала горян від монголо-татарських набігів. Загалом Молодятин з легкістю можна назвати культурно-освітнім центром Гуцульщини, хоча про його первісний стан важко говорити через брак джерел. Напевно, здавна лише священники вміли читати святе письмо у церквах та дяки, які обслуговували богослужіння та інші церковні відправи. Першою школою в селі, яка мала громадсько-церковний характер, була Приходська. У селі жителі придавали немало сил для освіти молоді, тому громада, як інші громади Прикарпаття, вимагали дозволу від австрійського уряду на відкриття народної школи. тисяча вісімсот шістдесят першого року вона була відкрита в Молодятині і називалася Початковою. Освітницький напрям роботи священників вабив до села чимало знаних людей того часу. Директор нинішньої школи Ярослав Жупник розповідає про цей період життя Молодятина.
Село наше було прогресивне з давніх часів. І Школа була спочатку двокласова. Першим вчителем був ще Микола Шевадзуцький. Навчалося двадцять шість хлопчиків і тринадцять дівчаток. Потім, завдяки розвою, національному розвою, завдяки душпастерській діяльності наших церковних наставників, спочатку був нашим пастором села Іван Веселовський. Це батько відомого письменника, публіциста Ярослава Веселовського. Коротко про Ярослава Веселовського, це була людина, яка був редактором, головним редактором Буковинської газети, послом до Віденського парламенту. Він захищав, всіляко захищав права простих людей. Особисто з Ярославом Веселовським був знайомий Іван Франко.
Тепер у Молодятині сучасна школа, де працює майже тридцять вчителів та навчається понад сто п'ятдесят учнів. Освітяни села пишаються навчальним закладом. А директор школи каже, що їхня альма-матер має свій неповторний колорит в освітянській палітрі Коломийщини.
В школі зараз навчається сто п'ятдесят три учні. Очолює навчально-виховний процес двадцять п'ять педагогів. Школа цікава, має свої звичаї, традиції. Кожного року ми проводимо зараз вже за сприянням сільського голови, ми проводимо День села, різні свята, щедрівки, колядки ми маємо. І маємо також переможців, були, ми гордимося переможцями олімпіад з української мови, з французької, з англійської мов. Ми маємо позитивні гарні місця з огляду художньої самодіяльності.
Розквітають сади навесні, все мов в казці кругом оживає, вся чарівність весни на селі, молодятин наш прикрашає, молодятин, молодятин, я люблю тебе серцем, душею, молодятин, молодятин, ти красиве, розкішне село, як заглянути в кожну домівку, всюди буйне життя розцвіло. На забавах святкових у нас, як троїста музика заграє, то бадьора усмішка в цей час на веселих устах не згасає. Молодятин, молодятин, я люблю тебе серцем, душею, молодятин, молодятин, ти красиве, розкішне село, як заглянути в кожну домівку, всюди буйне життя розцвіло.
Молодятин, молодятин, я люблю тебе серцем душею. Молодятин, молодятин, ти красиве, розкішне село. Як заглянути в кожну домівку, всюди буйне життя розцвіло.
Саме у Молодятині і зароджувалися поетичні рядки апостола Черні легендарної Ольги Кобилянської. Вона бувала в селі двічі – у тисяча дев'ятсот двадцять шостому та тридцять другому роках. А прообразом отця Захарія став греко-католицький священник Костянтин Балицький, який і похований у Молодятині. Не можна не згадати про Ярослава Веселовського. Він у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році народився в Молодятині, навчався в Коломийській гімназії, на юридичному факультеті Львівського університету, редагував тижневик «Поступ» з Коломиї, газету «Буковина» Чернівців, часопис «Письмо» з просвіти Львова. В тисяча дев'ятсот десятому — одинадцятому роках був відповідальним редактором газети «Діло». Парохами села в різні роки були священники з роду Шухевичів. Очолював церковну громаду і Теофіл Шухевич, дядько великого українця Романа Шухевича. Роки війн загартували молодятинців. Багато селян стали воїнами УПА. Місцеві мешканці із гіркотою в серці згадують про визвольні часи.
Молодятині над лісом закурився сивий дим, там повстанці вогонь клали, щоб погрітися над ним. Там повстанці вогонь клали, щоб
Повстанські часи повстали в дуже прикрі роки. Біди, голод одно другим. І що повстанські часи вели себе? Воювали за нашу незалежність, за наші всі. І багато їх погинуло, багато віддавали одне других, самі себе. Багато віддавали партизанів підкупники, які боролися разом з москалями проти української повстанської армії йшли. Жили люди в бунті, ці повстанці, в бунтірах, нищили їх, ганяли. Люди за цих е, людей на Сибірах, купа людей на Сибірах погинуло заради цієї повстанської армії. Так що є що згадати. Повстанська армія повстала заради нашого буття, яке зараз воно є. Хто знає, що би було, якщо б не повстанська армія, чи ми б мали нині незалежну Україну. От.
І слава тим героям, які погинули за нашу незалежність.
Вдячні селяни повік пам'ятатимуть подвиг патріотів рідної землі. Практично в кожній родині були члени загонів ОУН-УПА, тому громада Молодятина вирішила відкрити в центрі села пам'ятник героям українського визвольного руху. Долучилася до доброї справи вся громада, допомагали навіть з-за океану.
Цей пам'ятник будований на честь повстанської армії. Його будував е, спонсор особисто Петраш Михайло, Петраш Микола Васильович, який живе в Чикаго і сьогодні в Америці. От, який фундував повністю це все. Робили люди тут е, ці, майстром від цього був мій брат Василь Венц, який це спорядив. І добре, що той був такий чоловік, який мав силу спонсорувати це, бо я не знаю, чи ми були в силі навіть це зробити, то трошки дорога була така справа, і воно зараз стоїть все на фоні такому акуратному. Так що, це, що слава героям, і цим і слава Україні!
Смілих хлопців, з них ніхто тоді не знав.
Про те, що Молодятин – село віруючих людей, свідчить багато чого. Тут є велика кількість хрестів і капличок. А з історії відомо, що церква в населеному пункті тепер уже четверта за ліком. Саме про церковну історію Молодятина та сьогодення його парафіян розповів настоятель церкви Пресвятої Богородиці отець Олексій.
Згідно історії, наше село, перша згадка письмова є тисяча п'ятсот шістдесятий рік. Але, як кажуть старші люди, то, напевно, було село раніше, просто не було письмової згадки. І село пішло дійсно з куточка Дем'янівка, де була перша церква, було перше поселення. Як кажуть очевидці, свідки, старші люди, що це вже є четверта церква. Якраз ця церква збудована в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році на пожертву громади села Молодятин. Колись люди мали свої ліси, і якраз ці газди молодятинські рубали свій ліс і офірували на дім Божий. Майстри будували церкву у нас з Верховинського району і збудували цей такий величний красивий храм, який зберегся у первообразному тому вигляді до наших днів. Розмальовували церкву вже у дев'ятсот тринадцятому році польський художник Оржеховський. І якраз, коли приїжджали сюди комісія, дивились з Франківська, казали, що дійсно ці образи, ікони мають історичну цінність, тому що тут наше село має давну історію, і у нашому селі служили такі священники, як, зокрема, Шухевич, брат е, батька Романа Шухевича, генерала Української повстанської армії, а його дочка Ірина Вел Шухевич намалювала ці дві ікони зліва і справа.
Якраз дочка Шухевича Ірина, вона занесена у світову спілку ЮНЕСКО художників, це тисячу художників всього світу, вона якраз занесена в цей список. Також у нас є ще ікона Оржиховської, яка малювала тут. І найбільша цінність наша – це якраз є ліси. І ці ліси посаджені більшість руками молодятинських жителів, вже багато їх нема, відійшли у вічність, але ті ліси, творіння їхнє зберігається. Так само і церкву. Люди дбають за церкву, приходять, моляться, є побожні люди. І традиції зберігаються, ті давні, тому що у нас не тільки лісівники, але були повстанська армія, до речі, брати Приймаки і ще багато інших. І можна безконечно довго говорити про історію села, про тих людей, побожних, працьовитих. Церква наша історичну цінність має, тому що у Першу світову війну, тут, коли Австро-Угорщина воювала з Російською імперією, у нашій церкві знаходився госпіталь Австро-Угорської армії. Також на території нашої церкви є пам'ятний хрест скасування панщини тисяча вісімсот шістдесятого року за Столипіна, коли відмінили панську владу, то кріпацтво, є пам'ятний знак. Є ще також у нашому селі два цвинтарі. На одному були поховані німецькі побиті вояки, а тут біля церкви було поховано кілька мадярських солдатів, які проходили на території нашої церкви. Також у роки війни, за окупації німецької Німеччини, були з церкви знімені з дзвіниці ті церковні дзвони, де були закопані три дзвони. Два відкопали, а один таки не знайшли, тому що ті очевидці, свідки загинули у час війни.
Ольга Кобилянська, Ярослав Василовський, Константин Балицький, Теофіл Шухевич зробили Молодятин не лише просвітницьким, але й культурним центром Гуцулії. Тут і зараз творять чудові майстри. Серед них і Іван Чемерис. Чоловік каже, що почав займатися різьбою з юних років. Свою справу любить всім серцем.
Це почалося якось так спонтанно, можна сказати, що я є різьбяр, ровесник незалежності. Це так прийшло до мене якось незамітно. Ну, я мав від цієї роботи задоволення, а потім задоволення переросло вже в чуть не в професіоналізм, бо більше нічим не займаюся, крім різьби. Мені моя жодна робота не подобається особисто. Я все хочу її зроблю, здається, воно вже готове, що, а я ще знаходжу все недоліки, яка б вона не була докінчена. Що. А улюблена моя тематика – це гуцульські різні типажі, ну, наші, наші все. Що чужі я там роботи не роблю, так як якихось там рицарів та індіанців. Кожен майстер, він собі індивідуальна особистість. Що тут немає такого художника і артиста, він всім подобався і всім не подобався. Що це тут є певне коло Людей, яким їм подобається, яким не подобається. Я би сказав, що у нас багатих людей немає, у нас є грошовикі люди. Багата людина та, яка вона є аристократ душі, яка вона духовно багата. А багатим людям вони зовсім інакші потреби. Але десь час від часу беруть і таким. Починав я персональну виставку робити першу з Печеніжина, це найближче. Починав, можна сказати, що з дому робити. А на таку велику виставку персональну треба робити багато. Я просто не в силі то зробити. То, може би, зробив, але часу треба багато раз і не встиг зробити, вже треба її продавати.
А ще Іван Чемерис створив у своїй майстерні справжній музей гуцульського краму. Його експонати можуть позаздрити навіть великі музеї. Однак все майстер збирав тут десятками літ і тому віддавати нікуди не хоче. А експозицію буде збільшувати з року в рік, доки вистачить сил і цікавих колоритних виробів. І, звичайно ж, не було б села, якби не війт. Громаду Молодятина на минулих виборах очолив чоловік неординарний. Селяни довірили свій населений пункт відомому на Прикарпатті музиканту Михайлу Гриньківу. Із їхніх слів не прогадали. А сільський голова зі всіх сил старається допомагати своїм односельцям. Про них інакше, як про унікальних, не говорить.
Я багато чого можу розказати. Е, я головою вже третій рік, і вдалося мені немало зробити, але не мені, але разом з громадою. Вдалося мені згуртувати і молодь, і газдів поважних. Е, багато ми вулиць відремонтували. Е, наші досягнення е, по спорту. Наша команда зайняла цього року, у дванадцятому році, перше місце у районі. Футбольне поле, дякуючи громаді, дякуючи і Михайлу Михайловичу Негричу, він теж допоміг нам немало. І Равлюк Іван Петрович, депутат районної ради від нашого села. І ми разом вже, я думаю, в цьому році відкриємо футбольне поле, якого не мали до цих пір, співочістю, музикальністю. Наші жіночки і хлопці бачили, як співати можуть, і вміють, і хочуть. І так само і гуртуємося і в праці. На якій вулиці де щось робимо, то всі разом. І ніхто не відмовиться від того, що мені того не треба. Всі ми гуртом, і я думаю, що ми багато досягнемо, якщо ми от такими кроками підемо в роботі нашій.
На жаль, день ранньої весни не може передати всю красу Молодятина. Сюди, як кажуть місцеві мешканці, треба приїжджати хоча б у квітні, коли цвітуть кликіцеї, або у травні, коли сади вкриваються ніби снігом білим цвітом, або серед літа, коли сонце до пізнього вечора кличе тебе до гір. Однак ми обіцяємо всім, що знімальна група нашого телеканалу ще неодноразово відвідує цей неповторний шматочок гуцульської незайманої краси.
Тут є на що подивитися і є тут що послухати. Народ в Молодятині виключно співочий.
У підніжжі гір карпатських, з-поміж буків і ялин, процвітає молодятин, мов опришка й славний син. Молодятин, молодятин, ти царевич між лісів, молодятин, молодятин, ти даруєш радість всім. Молодятин, молодятин, ти царевич між лісів, молодятин, молодятин, ти даруєш радість всім. У долині кликоцеїв, молодятин ти взірцевий, всіх до себе пригортаєш, ще й у гості запрошаєш. Молодятин, молодятин, ти царевич між лісів, молодятин, молодятин, ти даруєш радість всім. Молодятин, молодятин, ти царевич між лісів, молодятин, молодятин, ти даруєш радість всім, ти даруєш радість всім, ти даруєш радість всім.
Мандруючи селами Коломийщини, ми з вами ще раз пересвідчилися в їх історичному минулому. Не винятком став і Молодятин. Однак зараз ми помандруємо до села, яке можна назвати колискою воїнів ОУН-УПА. Ми з вами йдемо до Спасу.